О! Оце він, друзі, дав, дивіться. Оце була подачка. Ух, йо-моє. Бачили? Хана, оце щось дало, так дало. Дивіться, які плавці, просто як дві ладоні. <laughs> Кайфовий, кайфовий. Саме через таку рибу ми не використовуємо 0,6 шнури. Йо! Взяв, друзі. Йоханий бабай, народ, дивіться, ну це реально сімера. Сєре, а ну давай на фоні тебе покажу. <laughs> Серега дав джазу, дивіться, та це ж дельфін, а не щука. Хто вгадає вагу оцього монстра в коментарях до цього відео, отримає від нас з Серим якийсь подаруночок. Зробимо вам набір приманок. Результати цього розіграшу, як завжди, я опублікую десь через тиждень в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в першому закріпленому коментарі та в описі під відео. О! І я з першого закиду, народ. О! А от і він, блін. Це погана прикмета, наче сірий, чи що там кажуть, <laughs> на свічку виходить. Друзі, з першого закиду. Судачисько. Ой, блін, та й гарний. Такий прям, як нам треба. О! Бомбер животворящий. Ото, як той лімончелло поставиш, всі судаки зранку похміляються. Ото. Дивіться, який двунділь. О! Така історія нам до вподоби, друзі. Чікс. Заходьте до нас на огоньок, як то кажуть. Ой, друзі. Оце воно. Люблю, коли ранок починається з двушечки, а? А ви як там згодні? Дивіться, який красень. Дивіться, який красень на лімончик. Ну що, друзі, всім доброго ранку. І дійсно, як бачите, доброго. Розпочинаємо сьогоднішню риболовлю з отакої приємної двушечки. Ну, десь біля 2 кг судачок. Сіргаджан, я, ваш покірний слуга. Ну і, власне, сударь. Сударь місцевого виробництва, як то кажуть. Приїхали сьогодні з самого ранку на світанку в таку, бачите, дощову грибну, можна сказати, погоду, поганяти трішки джигом. Далекобійним береговим джигом, на який, бачите, досить непогано з першого закиду відізвався оцей судачисько.
Дуже така сумнівна була сьогодні, по прогнозам синоптиків, погода, та й вона насправді сьогодні буде дощова, але це не лякає нас, справжніх рибалок, і ми вирушаємо на пошуки свого рибальського щастя. Бачите, дуже приємно, так, коли все ж таки не полінувалися, побороли себе, були готові до дощу. Сьогодні, бачите, в мембранних речах, мембранні куртки і так далі. Тобто готувалися до повноцінного дня риболовлі в таку погоду і не даремно. І не даремно. Від вас, як завжди, лайк на підтримку каналу, тим паче за отакий чудовий початок. Зараз буквально декілька фото для мого інстаграм-блогу, для нашого телеграм-каналу. До речі, хто не підписаний, буде посилання в описі під відео. Заходьте. Ну і, власне, будемо продовжувати. Серега он щось січе підсікає. А ну, Сергаджан, помахай там рукою. Сьогодні той самий день, витягнув Серегу на рибалку. Таке видовище буває достатньо рідко. Це або має бути високосний рік, або Пасха, або Новий рік. Тому, друзі, сьогодні ексклюзив. Сьогодні з Серегою на рибалці. Все, ми продовжуємо. Початок чудовий, сподіваюся, далі буде не гірше. Ну що, перший судачок є. Давайте трішечки поправили приманочку і робимо другий закид. Ой, полетіло дуже добре. Зараз на вулиці накрапає дощик, шнурок буде на шпулі такий вологий, мокренький, і це ще додатково буде сприяти нам дальності закиду. Сьогодні, до речі, у моїх руках, як завжди, 99-та далекобійна Азура Савада 3-метрова, в парі з 4000-ю катушкою Shimano Stella 2018 року і шнурочок намотаний одиничка по Японії Azura X-Game восьмижильний. Тобто максимально далекобійний, потужний, надійний комплект для ловлі з далеких дистанцій. Дуже часто на таких просторах судак стоїть там десь на дальній бровці, з якої, власне, його доводиться діставати. З короткими вудлищами робити це банально неможливо. І я вам навіть скажу, з довгими вудочками, які не мають правильної катушки та шнура, це теж робити неможливо. Недостатньо купити просто там трьохметрову палку, поставити там катушку 2,5-3 тисячі, намотати якийсь товстенний шнур. Друзі, все має бути збалансовано. Тобто шнур має бути максимально тонкий для тих умов, в яких ви ловите, і для тієї риби, яку ви ловите. В мене є впевненість, що з одиничкою в цих умовах можна взяти трофейну рибу. Ну, трофейна риба – це для мене судак там 5-6 кілограм. Тобто, якщо він тут в мене візьме, скоріш за все, <laughs> якщо все буде добре, не буде ніяких форс-мажорів, ми його з вами тут можемо взяти. Або якийсь сомік може підсісти, або крупна там руслова щука. Коли я їжджу на такі рибалки, в мене ціль завжди там піймати судака 5+. Там 5, 6, 7 кілограмів, оце моя мрія, ловити такого судака з берега. Ну, кілушки, півторушки, двушки – це такий вже рядовий судак. Нічого такого я в ньому не бачу. Хоча, якщо піти далі по берегу, і ми сьогодні, скоріш за все, підемо на інші локації, то там є такі умови, що ловити треба в таких невеличких прогалах. Там дуже багато коряжника, під берегом все заросше лозою. Я, до речі, з собою, дивіться, навіть сьогодні взяв свій підсачок.
От такий компактний теж Азура Савада трьохметровий, спеціально для тих локацій, куди ми пізніше, можливо, підемо. Тому що там без підсака під час минулих виїздів дуже важко було взяти гарну рибу. Тобто в мене клюнув затрьошний судак, в мене були такі двушки, 2,5, і скажу вам так, ну проблематично було до них дібратися. Там якось за шнур підтягував руками, ну таке. Простіше було взяти підсак, тим паче він легенький, там карбоновий, майже нічого не важить, в нього є лямочка, він складається компактно. Взяв собі, накинув на плече і пішов. На одному плечі в тебе бакан з приманками і снастями, на другому в тебе підсак. В руках спінінг і все, більш нічого для щастя не потрібно. Ну, бачите, другий закид в нас без риби. Будемо дивитися, що ж там далі. Оба, туди його.
A few moments later.
О, оце воно дало, блін, на паузі, ніхіра собі. Я навіть камеру не встиг включити, йо-майо. Ти прикинь, Сєрий, тільки поговорив, що треба паузи робити довгі. Я, коротше, роблю підрив і тянуся до GoPro, щоб увімкнути, поняв? І така пауза вже затяжна, секунд 5. І чую просто на паузі щось як влупить, блін. І це знову, друзі, гарний судак. Блін, і так влупив. Та такий, ну, трішки, може, більший. Давай його в підсак, може. Хоча він там в шахту тримає, он дивіться, так чикс його. О, ну такий, да. Теж двушечка впевнена, дивіться, друзі. Що саме цікаве, як я й казав, бачите, приманка в самісінькій шахті, от просто аж виковирюю її, дивіться, навіть не за губу, а просто туди в самій глотці, отам от наш бомбер. Треба йти за зівнічком, бо пальцями я не дістану. Знову такий біля двушний судак. Клас, народ, ну от просто. Це пройшло 10-15 хвилин рибалки, у мене в заліку вже дві двушки. Ну, якби можна і додому їхати. Наталія Петрівна <laughs> буде задоволена, дві двушечки, бомба, ракета, я теж наловився. Сири, давай там пару штук масла і да поїхали вже. Що там ловити? Люди все зрозуміли, приманки робочі ми показали, судаків натягали. Жартую, друзі. Коли клює такий судак, це як якісь наркотики, блін. От, хочеться ще і ще. Неможливо за вуха відтягнути від такої рибалки. Бо для мене судак – це найкраща риба, яка тільки може бути. От я не так люблю щуку, не так люблю окуня, як люблю судака. Для мене от піймати трофейного судака – це саме велике щастя, яке тільки може бути. Тому я так часто і виїжджаю на того судака, тому що в мене ціль там піймати, ну, в своєму житті якогось, ну, там, кілограм на 10 хоча б судачка. От, поки рекорд там щось 5-6 кілограм, хочеться більшого. За таку рибалочку треба і лайкос, і коментар написати. І пишіть, до речі, чи попадали ви вже в цьому році на весняний переднерестовий жор судачка. Хоча не знаю, коли вийде це відео, може вже і нерест буде. <laughs> От, бо вже назнімав певну чергу відосів для вас.
Бачите, 12 грамів тоне трішки довше і, відповідно, підвисає. Проводочка, звісно, на 12 грамів, вона відразу стає більш делікатною, плавною. Бачите, фаза падіння приманки збільшується. І головне, оця дотяжечка, яка дає нам таке поступове-поступове опускання приманки на дно. Ну, звісно, що якщо риби, наприклад, на точці взагалі там нема, або вона там прям взагалі, ну, в ступорі дивиться кудись в дно, в камінь якийсь, то тут якби будь-яка проводка вже не допоможе, але мені допомогла, друзі. Бачите, от саме на цій дотяжці, бачили? От просто на цій дотяжці влупив судак. От можна навіть поставити відео на паузу, відмотати вам, і ви побачите, як саме на цій проводці, саме от в кінці вже спінінгом дотягував, бачите, на цій фазі проводки клюнув нас, та сірий тут не треба, тут шпен кілушний. Друзі, дожився, кілушний судак, то вже шпен, розумієте? Скажете, Бодя, з жиру бісишся, дай нам хоч таких кілушок половить. О! Отакі, ну да, чиста кілушечка. Поставив натуралку і поставив легшу вагу. Я навіть думаю, що не так колір приманки зіграв роль, як саме от подача. От саме оця дотяжка на легшій вазі. Якби в мене туди на бровку грам 10 долітало, було б взагалі чудово. Але це можливо тільки з більш тонким шнуром, який абсолютно не підійде нам під ловлю трофейної риби. Розумієте, можна 0,6 поставити. Ну, тут ще на цій конкретній локації можна і на 0,6 щось витягнути, але ж, ну, не забувайте, що є ще підводні камні, як то кажуть. А підеш туди в карчі, ну, то там з 0,6 можна навіть не кидати. Бачите, отакий судачок. Давайте його назад у воду. Чикс. Писали мені, що я живодьор, коротше, кидаю судака з метрової відстані, з півметра, з метра в воду. Друзі, ви дійсно думаєте, що йому щось буде? От я його відпустив. Собі поплив, навпаки, він якби оживився, збадьорився і погнав собі далі займатися своїми справами. Так, давайте. Наступний закид. Тема працює, бачите, не тільки теорія, а ще й практика підтверджує, що ця проводочка все ж таки дає свої плоди, і що більш делікатна подача, вона вмовляє на покльовку навіть таких пасивних-пасивних судачків. От скільки вже закидів було туди зроблено, але от така от, бачите, плавна, плавна дотяжка, вона зробила своє діло. Саме на оцій фазі, от коли от ви вже оберти катушкою завершили, починаєте тягнути спінгом, і отут чикс, і мав би судачок вже тюкнути. Тому користуйтеся.
Я думаю, ви можете відмотати відео назад і ще раз передивитися от саме момент покльовки, на якій фазі проводки був. Але головна проблема початківців, що вони банально з технічних причин, а точніше відсутності техніки ловлі спінінгом ще за доволі короткий проміжок часу, вони ще не вміють зробити максимально плавно. От щоб оцей, бачите, підрив катушкою і оця дотяжка, вони були як одне ціле, щоб це не виглядало отак. Раз, два, три, пауза, і потім потягнули щось. Ну, коротше, це повна ерунда. От, треба робити раз, два. От ви робите вже третій, четвертий оберт і просто паралельно докручуєте катушкою і дотягуєте спінінгом. Ну так, сконцентровано. Так, раз, потягнули. Пауза. І бачите, наскільки збільшується пауза навіть тут під берегом, де вже нема великої глибини. Тому це такий лайфхак. Можете пробувати цю проводку, вона дійсно робоча. Оба, давайте туди подалі. Ну що, заміна відбувається в складі збірної України. Випускаємо на поле мандулку, легендарна пчілка, вантажок я не міняю. До речі, основною перевагою монтажа джигріг, я постійно про це кажу, є дуже швидка заміна приманки. Тобто ви розсібаєте вашу американочку, отака в мене класична флагманівська американка, знімаєте силікон, ставите мандулу і на тому самому вантажку кидаєте у воду. Все працює, все ловить. От, і дуже швидко можна міняти як кольори, так моделі, розміри приманок, без різниці. Так, давайте. Мандулу в роботу. Нехай ловить трофейного судака. Ну що, друзі, покидали ми ще трішечки на цій точці, поміняли декілька приманок, покльовок не було, тому прокрадаємося, бачите, такими гарними лісами-полями до наступної постановочки, куди, власне, вже прийшли з Серегою. Зараз будемо пробувати тут. Треба трішечки рухатись, шукати активну рибу, іноді не варто застоюватись. Бачите, перекидав я там і 2,5, і 4 дюйми, і мандули. То який взагалі сенс стояти там далі? Краще повернемось ближче до вечора на ту точку, а поки походимо, пошукаємо більш свіжу рибу. Тому дивіться, що в нас буде далі, не перемикайте, сподіваюсь, трофей сьогодні обов'язково завалимо. О, оце він дав, народ. От вам і мандулка. Бачили? Оце він вам дав. Ого. Оце він дав на мандулу, бачили? Гарна, гарна була покльовочка. З самого бляха викиду. Не знаю, скільки там метрів той закид, але, друзі, там гарний судак. А ну, сірий підсачок. А ну, сірий підсак організуй нам, бо щось там наче непогане. Ну, такий. Наче біля двушки. Тянеться в кущері.
Такий біля двушки і тягнеться в кущері. Будемо пробувати його виводити, але він йде в лозу. О, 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 о. А ну, давай, Сірий. Давай його. Оп, і все. Чікс. І давай. Оба наверх відразу. Бачили, народ, як клюнув. Вирішив знову повернутися до мандули, тому що силікон щось мовчить навіть на новому місці. Ну що, отакий, дивіться, гарний судачок. Як завжди, мандула ловить найбільшого. Не знаю, чи це таке співпадіння, чи це факт. Але бачите, от сьогодні піймав три судаки, поки найбільший на мандулу. Спрацювала в нас пчілка, саме такий стабільний колір за останні десь рибалок 5, саме по крупному судаку. Ну, це такий реально десь 2 100, 2 200 судак, дуже приємний розмір. З самого викиду він взяв, впакував, бачите, і є результат. Клас. От саме для таких місць я брав сьогодні з собою підсак, бачите, там лоза знизу, ну тут ще більш-менш можна брати рибу. А отам, бачите, вон карчі такі теж під берегами, іноді такі підходи, що дуже і дуже важко взяти трофей. Тому підсачок у нас є. Ми з Сірим рибалимо удвох, тому якщо клює в мене, то Сірий на підсаці, якщо клює у Сірого, то я буду допомагати. Капець, друзі, дивіться, Серега вмаслав якогось кракодоса. Коротше, та сама точка, де я минулого разу взяв великого судака, більше 3 кілограм. Дивіться, видно, що просто трофейний судак. Розкладаємо підсак, давайте. Давайте будемо розкладати. Тяни його вліво, щоб він туди за кущі, головне, не зайшов. Друзі, дивіться, Сірий, до речі, лове. Ух, йоханий бабай, дивіться, кракодос, реально там трофейний судак. Ух, друзі. Сірий ловить 99-м X-геймом. Дивіться, яка палюгака, яка дуга. Сірий, давай туди лівіше, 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 бо хана буде зараз. Дивіться, друзі, який супротив. Піднімай, піднімай, там трава. Та я бачу, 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 бачу. Ну там щось, друзі, таке. Щука кіл 5-6. Йопта, там сімера чи восьмера, Сірий. У страха очі великі, але... Друзі, там сімера щука. Саме через таку рибу ми не використовуємо 0,6 шнури. Йо! Взяв, друзі. Йоханий бабай, народ, дивіться, ну це реально сімера десь. Ну 6 точно. 0,4 флюр, друзі, дивіться, яка пацака, здавалося б, мініатюрна. Але я вам нещодавно сказав, що шестерка сюди залізе. Серий, як враження?
Ух, це враження такі, що руки тріщать.
Що йоханий бабай. Ну, X-Game, звісно, відпрацював на славу, друзі. Дивіться.
Я не знаю, як поводок витримав 0,4.
А я ти? Флюр 0,4, коротше, і таке хавало, друзі. Ну зараз ми її заважимо, дивіться. Ну це реально сім'ю. Ой-ой-ой-ой. Все, виплюнула. Виплюнула приманку. Дивіться, коротше, хавала просто, ну. Друзі, це просто жесть. Це не щука, це жесть. Ну тут кілограм 6 точно.
Дивіться, дивіться просто, яка фігня. Сєре, а ну давай на фоні тебе покажу. <laughs> Серега дав джазу, дивіться, та це ж дельфін, а не щука. Що, треба йти за вагами, друзі? Ну що, народу, це я розумію справжній агрегат. Ви тільки ну подивіться, навіть на фоні сірого це просто жесть. Такий бій дала, такий бій, дивіться просто. Щоб ви розуміли, я зараз покажу. Та тут ти що, хвіст, як дві мої ладошки. Бачите, просто нереальний розмір щуки. Зараз будемо її важити. Ну от, давайте зробимо конкурс, як завжди. Хто вгадає вагу оцього монстра в коментарях до цього відео, отримає від нас з Сірим якийсь подаруночок. Зробимо вам набір приманок. Пишіть вагу з точністю до 5 грам. Один учасник, один варіант. Результати цього розіграшу, як завжди, я опублікую десь через тиждень в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в першому закріпленому коментарі та в описі під відео. О! Оце він, друзі, дав, дивіться. Оце була подачка. Ух, ё-моё. Бачили? Хана, це щось дало так дало. Ё-моё. О! Це, звісно, екземпляр непоганий взяв, дивіться. Не можу підняти. О, палка в дугу. О, дивіться, народ, який красунчик. Ова. Ова. Дивіться, народ. Уф. Дивіться, просто хана. Це такий, друзі. Це такий, друзі, як треба. Ова. Це народ за 4. <laughs> Нарешті я його дочекався. Дивіться, під вечір отакий трофейний судак. Ну, це десь за 4. Четвер точно, може навіть і більше. Дивіться, який хвостяра. Просто, просто кайфовий судак, дивіться. І впакував лимонний бамбірок, дивіться, просто в шахту. От так я його просік. Кайфово, просто жесть. Така подача була, думав, зі штанів випригнув, ну просто хана. Класно він клюнув, я не знаю, вже години, може 2-3 не було взагалі ніяких контактів з рибою, ніяких клювань, бачите, не можу дістати, треба йти за інструментом. Це просто, звісно, неймовірний екземпляр. Такий трофейний судак, найбільший мій в цьому році. Дивіться, які плавці, тут просто, дивіться, просто як дві ладоні. <laughs> Кайфовий, кайфовий. Піду до сірого, щоб він мене сфоткав. Він залишився в іншому прогончику. Бачите, надаремно я впирався до самого вечора, і є отака рибка. Тут ще, блін, такий обрив. Як з ним залазити?
Опа! Та якось заліземо, дивіться, просто, просто хана. Отакий судачисько. Трофейчик дня взято.
A few moments later.
Ну що, друзі, в нас пішов невеличкий вечірній вихід. Бачите, тільки я повернувся на точку і відразу наступне клювання судачка. Цей вже менший відчутно, але теж непоганий. Я вже прийшов з підсаком. Зараз будемо дивитися, що тут у нас спливе. Оба. Оба. О, піддавлює, бачите? Піддавлює. О! Єсть. Отакий народ судачок. Отакий. Ну що, як завжди, зробили декілька пам'ятних фото. І давайте цього судачка будемо відпускати. Давайте. Нехай йде, пока-пока. Нехай підростає до бажаних розмірів. Тому що, якщо, друзі, не відпускати мілкого судака, то й великого, звісно, що не впіймати. Бачите, з підсаком трішки зручніше, але, як завжди, коли клюнув великий судак, в мене його під рукою не було. Я залишив його сірому. Тому великого судака брали голими руками, все як завжди по класиці, но маленького вже прийняли в підсачок. Так, знову спрацював лимон. Бачите, бамбірок під вечір включився. От завжди я і зранку починаю, і нерідко закінчую увечері саме на колір лимон. На вулиці піднялась така мряка, бачите, так дуже темно, накрапає дощик. І от саме в таку мутну погоду нерідко лимончик прострілює. Сьогоднішній день не став винятком. Бачите, вдалося взяти трофейного судака на нього. І ще, як то кажуть, не повністю вечір. Лише починає вечоріти, тому є час. Бачите, невеликий вихід ми таки дочекалися, тому що після обіду було дуже поганенько. Десь години 2-3 я точно був без клювання. Взагалі нічого вам не знімав. У сірого плюс-мінус така сама історія. Тому продовжую кидати і сподіваюся на успіх. А навіть якщо нічого не впіймаю, то і на цьому можна приємно завершити сьогоднішній випуск. Бачите, поїхали, не лінувалися. В такі навіть складні погодні умови. Зранку дощ, зараз вітер. Ну нічого страшного. А бачите, не даремно.